У кролів повичищали порАдок на вихідні. Бо у кролів буде, як воно, показ, не показ. Дефілірувати будуть, короче, да, кролі. Погано видно вас тут із сітки. Но їсти не дали. Кажуть, на складі трава закончилась. Отака робоча тут. Каже, на складі нету трави. Надо було в магазин заслати її. Ой, як обступили. І їдять травичку. Травичку їдять. А це ще сонне царство. Ще як білка, ну наче на білку похоже, риже. Ну щось їх менше. То считав, було 11, тоді 10, зараз 3, 3 і 2, 8. Може, під низом спить там якесь, ну не навряд. Хай хоч 8. Ну, де не бачиш, щоб і здохло. Там нема ж. Пусто. Пусто. Мо тут закопані, не знаю. Не буду ритися. Невже поїли? Фух. Хижаки ви, да? Кролі хижаки. О. На волю хоче. На волю. Да. Белка, ти белка. Да, хороше. Хороші ці тварини, але ж їдять, наче ці селітери чи ті зелені, що літають, як вони? Саранча. Ладно, хватить, бо треба щось іти їсти готувати, бо нема. Да, кролі? Он яке. Он яке маленьке. Їсть. Хорош, підемо, ми не будемо мішати вам.